Привіт, поціновувачі новинок! Рада вас вітати на каналі WO.UA. Сьогодні ми зазирнемо у світ найгарячіших новинок, які вже можна знайти в нашому інтернет-магазині або які ось-ось з'являться. А ще попереду вас чекає анонс майбутніх оглядів. Обіцяю, буде цікаво. Тому не витрачаємо часу, вмикаємо заставку і вперед! І почну я з мого улюбленого огляду на стайлер Dreame airstyle. Ідеальний помічник для створення зачісок вдома. Ми відзняли аж два огляди на цей девайс. В першому розповіла про його характеристики, а в другому показали, як за його допомогою зробити цікаві та стильні зачіски. Це дуже крутий стайлер, який має 6 насадок, технологію Coanda, захист волосся та стильний дизайн. Все, що потрібно для швидкого вкладання без шкоди для здоров'я волосся. Подивіться мої огляди, щоб дізнатись, як легко зробити гладке вкладання, об'ємні локони чи ніжні хвилі. Враження та поради у відео. Якщо ви давно думаєте придбати собі кавоварку, то наш огляд на Cecotec Freestyle Latte буде вам у нагоді. Це компактна капсульна кавоварка потужністю 1350 Вт з тиском 20 бар, що забезпечує швидке приготування ароматної кави. Вона підтримує використання меленої кави та капсул, а резервуар для води об'ємом 1,6 літрів дозволяє приготувати декілька чашок без постійного доливання. Сенсорний дисплей пропонує вибір з 6 видів напоїв, а автоматичне вимкнення через 9 хвилин бездіяльності забезпечує енергоефективність та безпеку. Посилання на цей огляд залишаю в описі та за нагадуванням. Огляд нової мультипечі Ninja Combi 12 в 1 також вже чекає вас на нашому каналі. Це супер універсальний помічник на кухні. Цей стильний пристрій поєднує функції духовки, мультиварки та аерофритюрниці, дозволяючи готувати смачні страви для всієї родини всього за 15 хвилин. Відкрийте для себе зручність прозорих дверцят, трьох робочих поверхонь і легкість в догляді. Всі аксесуари можна мити в посудомийці. Ідеальний варіант для тих, хто цінує час, простоту та смачну їжу без зайвих зусиль. Також ми підготували огляд на кухонну техніку KitchenAid, а саме на лінійку Artisan. Стиль, якість і надійність у кожній деталі. Ці легендарні міксери, тостери та чайники поєднують ретроестетику з сучасними технологіями. У цьому відео тестуємо тостер і електрочайник, розповідаємо про всю лінійку серії Artisan, а також трохи історії самого бренду. Чи справді вони такі круті, як про них говорять? Про це ви можете дізнатися в нашому новому відео про KitchenAid.
Зустрічайте новий бездротовий пилосос Cecotec Conga Rockstar 10500 Solar AquaPet. Справжню знахідку для ідеальної чистоти. Завдяки потужності 780 Вт та силі всмоктування 300 аероватт він без зусиль справляється навіть із найдрібнішим пилом, забезпечуючи бездоганний результат. Гнучка трубка дозволяє дістатися у найважчі куточки дому без зайвого нахиляння, а інноваційна щітка Hairless не дає шерсті та волосинкам заплутуватися. Ідеальне рішення для власників пухнастиків. А головне, з автономністю до 100 хвилин ви зможете прибрати весь будинок за один раз, без необхідності перериватися на підзарядку. А тепер давайте поговоримо про новинки, які нас очікують в наступному місяці. Вже в наступному місяці на вас чекає огляд Dreame Bot X50 Ultra Complete – інноваційний робот-пилосос, що поєднує потужність смоктування 20 тисяч паскаль з автономністю до 100 хвилин, завдяки акумулятору ємністю 6400 мАч. Його унікальна система ProLeap дозволяє долати перешкоди висотою до 6 см, а технологія VersaLift Navigation забезпечує точну навігацію під меблями. Станція самоочищення автоматично миє та сушить мопи, забезпечуючи готовність до наступного прибирання без вашого втручання. Інтелектуальна система навігації з 3D, AI-камерою та подвійними лазерами точно розпізнає перешкоди та ефективно планує маршрут. Dreame Bot X50 Ultra Complete – це поєднання передових технологій та стильного дизайну для бездоганного прибирання вашого дому. Також новинкою наступного місяця буде dreame r10 Pro Aqua – інноваційний бездротовий пилосос, що забезпечує ідеальну чистоту та комфорт у використанні. Стильний і компактний дизайн гармонійно доповнюють його високу продуктивність. Потужний мотор ефективно видаляє пил і бруд з будь-яких поверхонь, не пошкоджуючи їх, а легка вага та зручна конструкція роблять прибирання надзвичайно простим. Завдяки автономному акумулятору до 90 хвилин ви зможете прибрати весь будинок без перерви. Вбудований LED-дисплей надає корисну інформацію для повного контролю процесу. Dreame R10 Pro Aqua – це поєднання інновацій, комфорту та ефективності у вашому домі. Тож не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити цей та інші огляди. А ми рухаємось далі. Jimmy hw11 Pro Max – бездротовий миючий пилосос 3 в 1, що поєднує функцію сухого та вологого прибирання, а також ручного пилососа для локального очищення. Завдяки потужному безщітковому двигуну 500 Вт та силі всмоктування 125 аероватт Він ефективно видаляє різноманітні забруднення, включаючи пил, шерсть домашніх тварин та розлиті рідини. Подвійні роликові щітки, що обертаються в обох напрямках, забезпечують глибоке очищення підлоги, а можливість нахилу до 180 градусів дозволяє легко прибрати під меблями та в інших важкодоступних місцях. Розумний датчик пилу автоматично регулює потужність смоктування залежно від рівня забруднення, оптимізуючи енергоспоживання та знижуючи рівень шуму. Після прибирання станція самоочищення забезпечує миття та сушіння щіток гарячим повітрям, запобігаючи появі неприємних запахів та розмноженню бактерій. Вже скоро на WO.UA. Мультипіч Cecotec Cecofry and Grill Duo Heat 10 000 поєднує функцію аерофритюрниці, гриля та сковороди для піци, дозволяючи готувати смачні страви з мінімумом олії. Завдяки потужності 2800 Вт та технології Duo Heat він забезпечує швидке та рівномірне приготування. Об'єм 10 літрів дозволяє готувати великі порції, а функція Sync і Match автоматично налаштовують час і температуру для одночасного приготування в двох відділеннях. 10 вбудованих програм спрощують процес, а регулювання температури від 40 до 200 градусів за Цельсієм дає точний контроль над приготуванням. Скляне віконце дозволяє спостерігати за процесом без відкриття пристрою. Також в наступному місяці ми очікуємо на її огляд. Я думаю, буде цікаво. Garmin Fenix 8 – це преміальні спортивні смарт-годинники, які поєднують у собі передові технології, витривалий дизайн та розширену функціональність. Вони оснащені яскравим AMOLED-екраном, доступним у двох варіантах розміру 47 мм або 51 мм, а також титановим або DLS покриттям для підвищеної міцності. Функції для тренувань включають спеціалізовані режими та моніторинг ефективності. Годинники також підтримують голосові функції, дають можливість здійснювати дзвінки та використовувати голосові команди. Додаткові можливості включають LED-ліхтар, датчик глибини для дайвінгу та Garmin Messenger для комунікації. Fenix 8 також мають сонячну зарядку для більш тривалого часу роботи батареї. Роман вже готує огляд на цей гаджет, тому якщо вам цікаво, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити цей огляд. Ну що ж, друзі, це все на сьогодні. Дякуємо, що дивилися наше відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, що думаєте про ці гаджети, або діліться своїми улюбленими моделями. Нам дуже важлива ваша думка. До нових зустрічей і нехай ваш дім буде завжди чистим, а життя комфортним. Побачимось у наступному відео.